Добрий день, малята! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Добрий ранок, добрий час. Завітали ви до нас. Всіх ми вас вітаємо та гарного настрою вам бажаємо. До нас сьогодні у гості прийшов їжачок. Він побував у філармонії і послухав, як звучить оркестр. Він побачив багато музичних інструментів і хоче про них нам загадати загадки. Давайте спробуємо їх відгадати. Як смичок струни торкнеться, вона піснею озветься, дуже ніжну душу має, що сміється і ридає. Вірно, це скрипка. Клавіатури чорно-білий ряд, педалі жовтим золотом горять. Мене з собою не внесеш у футлярі, з могутнім форте, ласкавим піано. І тому є той надзвичайно правий, хто називає нас фортепіано. Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Вірно, це барабан. Україну прославляє, хоч не знає слів, тугу людям розганяє многострунний спів. У похід її з собою брав козак Мамай, мов ясну леліяв зброю. Хто вона, вгадай? Вірно, це бандура. Сім дорожок в неї є, кожна голос подає, як гравець торкне всі сім, стане весело усім. Що за гість прийшов у дім, скільки гудзиків на нім, а почнеш їх натискати, починає гість співати. Вірно, малята, це баян. Паличка з дірками і проворні пальці, любо їх слухать в лісі на галявці. За лісом, за пралісом сірі воли ревуть. Вірно, це трембіта. Як промінь яскравим, привітним, як сонце, тепло золотаве, буває він грізним, як той ураган, він флейти нащадок, славетний, вірно, малята, орган. Цьому інструменту мідному є місце на столі обідньому. Вірно, це музичні тарілки.
Барабан йому за брата, в танці любить він кружляти, відбиває ритм, дзвенить і красиво бубонить. Вірно, це бубон. У нього три куточки, а грає, як дзвіночки. Вірно, це трикутник. Ну й велика оця скрипка, не можна відвести очей. Звук низький, баритональний, це і є віолончель. Вони, як квіти, називаються, чудовим дзвоном заливаються. Вірно, це дзвіночки. Молодці, малята! Пропоную пограти в гру «Знайди тінь музичного інструмента». Знайдемо тінь від барабана, потім від дзвоника та останню тінь від бубна. Пропоную сьогодні зробити ось такий гарний яскравий картонний дзвіночок. Для цього нам знадобиться шило, нитки, гудзики, картонний стаканчик, паперові геометричні фігури, пензлик та клей. Спочатку робимо отвір всередині стаканчика. Потім прикрашаємо стаканчик геометричними фігурами по колу. Квадрат, коло та трикутник. Просуваємо нитку та одягаємо гудзики. Зверху одягаємо гудзик, робимо петельку та вузлик. Знизу також одягаємо гудзику та робимо вузлик. Зайву нитку відрізаємо. Ось такий гарний дзвіночок у нас з вами вийшов. Сьогодні пропоную зробити пальчикову гімнастику. Ось ці пальчики гуляють. Ось ці пальчики гуляють, ці гарненькі щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. І з великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Це дзвіночок, музичний інструмент, ударний. Це означає, що для того, щоб він зазвучав, по ньому або ним потрібно вдарити.
Дзвіночок має такий язичок, який рухається і вдаряє по стінкам. Від нього утворюється гарний звук. Сьогодні пропоную намалювати дзвіночок. Для цього нам знадобиться пензлик, фарба та водичка. За допомогою пензлика зафарбовуємо його спочатку зеленим кольором, потім жовтим, а останній червоний колір. Потім накриваємо трафаретом. Ось такий гарний дзвіночок у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю ваше фото. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання, про що ми сьогодні говорили, який інструмент ми сьогодні малювали. Тобі подобається грати дзвіночком? Дякую за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.